Всім привіт! Мене звати Тимур, і ви на моєму каналі. Сьогодні у нас совмісне відео з Максимом.
З, ме... з мною я е, теж знімаю ви- відео.
Так, це та це.
І ми українці, Тимур вже говорив.
Так, ми слава Україні, героям слава.
Да.
Я ну дуже ну якось дуже багато знімаю р- російською мовою. Ну, будь ласка, про- пробачте мені, що я розмовляю на руській мові.
Тепер ми е, ну, українською.
Так, тому що це український контент. Це я буду його ви. Сьогодні я буду у матері, у мами своєї на роботі. Ось такий ось вид відсюди.
А я, м, я вже зняв відео е, та буду м, Тимуріне смо-
Відкривається. Тріти.
смотреть.
Ще в мене такі тут растіння є, а, а я на своєму кабінеті.
Тимур! А, а вот.
Ну, так, вже бачите укр- російську мову. Ну, ніколи я не буду її знімати. Так, дякую за перегляд. До побачення.
Всім до побачення.